Вас вітає сонячна країна Басків на міжнародних змаганнях з парабадмінтону, де у місті Віторія чотири українські спортсмени у складі національної збірної продовжують боротьбу за шлях до Паралімпіади в Парижі 2024.
Ми знаходимося у Іспанії, місто Віторія. Тут проходять міжнародні змагання з бадмінтону. Дуже важливе змагання для нас, для того, щоб тримати позицію в міжнародному світовому ранкінгу. Ми знаходимося на базі підготовки у Франції. Там пробуємо шукати підтримку. Завдяки небайдужим людям ми отримуємо те, що нам потрібно, щоб мати класну підготовку і боротись за нашу країну.
Олександр Чирков, Ніна Козлова, Анастасія Завалій та Оксана Козина розпочали змагання з великими амбіціями. На жаль, вже в перший день турніру стався прикрий інцидент. Олександр Чирков, один із лідерів команди, був змушений покинути змагальну арену через різке погіршення стану здоров'я. Це стало справжнім ударом для всієї збірної. Але наші спортсмени не здались і продовжили боротьбу. У той час, коли в їхніх рідних містах країна-терорист продовжує наносити страшні удари по цивільних об'єктах та вбивати українських людей.
Цей турнір для нас не дуже легкий, не дуже простий, бо з першого дня наш ведучий атлет потрапив до шпиталю, бо в нього є захворювання, і ми боролись за його життя насамперед, і щоб все було добре. Одна дівчинка завершила змагання на етапі 1/8 фіналу, інша дівчинка зайняла 5-те місце. Пробуємо робити все, що ми можемо. Дуже тяжко, де напруга, ти розумієш, що ти виступаєш за свою країну, і коли в твоїй країні зараз йде війна, це дуже відповідально. І вчора вранці був дуже сильний прильот до мого міста, і багато людей загинуло.
Ніна Козлова та Анастасія Завалій, на жаль, не змогли пробитися до фіналу, програвши своїм суперницям. Всі сподівання української паралімпійської команди лягли на плечі Оксани Козиної. Суперниця з Індії здобула впевнену перемогу в першому сеті півфінального матчу, але у другому сеті українська спортсменка зуміла вирівняти рахунок. Вирішальним став третій сет. Козіна розпочала його з запалом і одразу ж захопила лідерство. Вона не давала шансів суперниці і, зрештою, здобула перемогу з рахунком 14-21.
Зараз ще у нас грає, потрапила Оксана до фіналу. Вона буде змагатись з представницею з Нігерії. Це дуже сильна атлетка, але в нас є план. Я думаю, що все буде добре, фінал буде за нами.
Український паралімпійський спорт не здається навіть у найскладніші часи. Віримо та вболіваємо. Україна обов'язково переможе.